Вітаю вас, прекрасні душі. Давайте зараз ми розглянемо такий розклад. А що там з моїми фінансами на наступний місяць? Що там з моїми фінансами на наступний місяць? І це буде чотири варіанти. Чомусь захотілося взяти чотири варіанти. Я з вами теж давайте оберу. Глянемо, що там у нас з нашими фінансами на наступний місяць. Це у нас буде лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Чомусь захотілося саме так сказати. Бо буває, що, можливо, комусь потрібно буде почути це пізніше, але ні, це конкретно ось ці енергії лютого. Нагадую, що розклади мають лише інформативний характер і не являються інструкцією до життя. Так, давайте розглянемо, покажи нам, будь ласка, що там з нашими фінансами на наступний місяць, на лютий двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий. Обирайте, будь ласка, свою позицію. І ми поки починаємо. Отже, поїхали. Перший варіант. Ух ти, клас! Тут будуть якісь ідеї. В першого варіанту будуть дуже круті, якісь класні ідеї на реалізацію, можливості, шанси будуть, Всесвіт вам прям товкать, товкать. Музу, музу, музу включить і прям буде толкати ці ідеї, якісь з вас будуть перти просто, з вас шалено будуть перти ці енергії в усьому, і в особистому житті тут прям все. Будуть руйнуватися, я так розумію, якісь старі стандарти. Да? Давайте, ой, прям дві, прям дві. Щось прямо, знаєте, такі, дивіться, дивіться, прям пре, пре, пре. Тут прям щось буде, якісь, знаєте, емоційні вибори, які ви ніяк не могли зробити, от вони будуть руйнуватися. Буде приходити якась справжня мета. Тобто, да, по тузу, це у нас енергія на дію, вогняна така. І от будуть ламатися ті стереотипи якісь внутрішні, да, якісь, ой, ну я не знаю, чи вона виграє, ой, я не знаю, чи вийде, ой, чи робити цей вибір, ой, а який же вибір зробити? От все, це закінчується. Все, ви чітко будете знати, куди, на що і для чого. От прямо воно буде перти з вас ця енергія. Вітаю, класно. Так, тут у нас і другий варіант — король пентаклів. Теж класна позиція. У вас все буде класно, стабільно, пропорційно, тобто все своїм чередом йде. Тобто, от як от воно є стабільненько, так воно і буде продовжуватися. Ммм, спокуси якісь тут у нас імператори. Знаєте що? Ой, два старших аркани. У вас тут іще, знаєте що? У вас тут іще йде класно, а, на фоні цієї стабільності вам буде здаватися трошки, що у вас наче як застій якийсь іде, як наче чогось не вистачає, і ви підете в навчання, гляньте.
Тут і імператор, і ієрофант, тобто тут або буде якась ем, пропозиція по підвищенню, да, в компанії, наприклад, в якій ви працюєте, або, можливо, це зміна роботи буде, тобто якась вища більш посада, де вам треба буде навчатися, і це буде приносити зовсім інший статус. Або ж це як додаткове якесь навчання у вас буде, да, в зв'язку з тим, що от ви стабільно себе почуваєте, все наче класно, і от хочеться щось іще, розширення якогось. От тут от якраз про це розширення і буде внутрішнє. Теж класно, вітаю вас. Так, третій варіант у нас тут іде трансформація. Тут поки що по фінансам, ну так собі, знаєте, тут якась трансформація в фінансах поки що. Про що це у нас? Так, а в нас тут баришня наша прекрасна. Ух ти, ще й справедливість перевернулася. Це вже цікаво. Колода вся пряма була. Двієчка пентаклів. Дивіться, у вас тут е, відбувається певна трансформація, третій варіант. Сидить щось вона, ця королева, бачите, над цим пентаклем дуже така пригнічена. Бо щось відбулося не по справедливості для неї. Да? І у неї зараз ідуть якісь переговори. Тобто щось відбувається, як наче ці суди якісь, чи щось таке, знаєте. Тобто ви хочете, щоб якась е, справедливість відбулася, але поки що вона не на вашій стороні. Тут ідуть якісь переговори, поки що з фінансами не дуже. Давайте подивимося все ж таки, чим це закінчиться для вас. Це буде якийсь новий шлях, це буде якийсь е, пентаклі з'явились, тобто, бачите, малесенькі. Але це ви не будете поки що це відчувати і не будете відчувати в цьому, знаєте, себе, ем, як це, впевненою, да? Не будете відчувати, ем, що ви маєте достатньо, щоб почуватися комфортно. Тут це буде тільки-тільки якісь перші шажочки. Тут, можливо, знаєте, як у мене ще зараз прийшло, що тут може бути, наприклад, хтось відкрив магазин і воно от не пішло, да? Або там щось з товаром сталося, або ще щось. Тобто тут от щось таке. Тут пов'язані декілька людей. Тут, тут ось, да, переговори, якісь подвієчки пентаклів. Да? Тобто це якісь дуже маленькі заробітки, це якісь маленькі-маленькі будуть шажочки. Справедливість чогось перевернулася, і поки що от ви проходите якийсь такий новий шлях. Це буде трансформація, це як буде вибудовування якихось нових ем, досвідів, да, в добуванні е, фінансів. От тут так хочеться сказати. Щось тут пішло було не так, але поки що дайте, просто прийміть це, не суперечте цьому, що ну як це так, я хочу справедливості. Все, просто я це приймаю. Да, скажіть, да, важко, да, мені хочеться справедливості. Але я дякую за цей урок, і я буду ще краще, я зможу ще краще, бо завдяки оцій ситуації у вас з'являються нові, дивіться, зв'язки, нові знання, нові вміння, що а як я можу ще зробити інакше, а як я можу ще викрутитися з цієї ситуації, вийти для себе в плюс, і ви виходите в плюс за допомогою інших людей, якихось нових зв'язків, і потім ви зрозумієте, що це було для вас тільки на користь. Я вас підтримую, хай цей досвід для вас буде максимально комфортним, да, в цій не дуже приємній зараз ситуації. Ну і четвертий варіант. Добрий день, обнімемося. Що то я вибираю четвертий варіант, і щось він три рази у мене попадається, теж не очень. Карта духовної бідності, четвертий варіант. А що таке? А що там з нами у нас случилось? Давайте будемо чистити свій фінансовий канал. <laughs> Наповнювати його. Тут у нас карта духовної бідності. Тут ні про які фінанси взагалі мови не йде. Тут якась зрада себе внутрішньо відбулася. Дуже цікаво. Давайте глянемо, про що це. Тут ми, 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 ми не знаємо, де нам взяти фінанси, коротше. <laughs> Ми такі бідні, нещасті, розумієте? Ісключаю цей варіант в будь-якому просторі і часі, комфортно і легко. Давайте глянемо, що таке, що сталося. Так, ну я ж кажу, обманювали, бачите себе, сімочка. Ой, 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 вісімочка. Ой, шикарно. Да, обманювали себе, що ми такі імператриці, да, прекрасні, королеви жезлів. Ми такі а, а. Так? А насправді в пажових, в боротьбі. В пажових енергіях, в боротьбі з чим? З почуттями. А, у нас конфлікт внутрішній, поэтому так от. А, ми хочемо вже сразу стати зірочкою. Ну да, є таке. Ми хочемо одразу і все, мої прекрасні четвірочки. Обнімемося, бо я теж обрала четвертий варіант. Є такий момент, що зараз я теж перебуваю у цьому стані, що я там десь фантазую, я прогнозую собі світле майбутнє, от, там, то-то, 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 я хочу бачити. Але для того, щоб це відбулося, у нас оцей внутрішній конфлікт нашої королеви жезлів, імператриці нашої, да, ось королеви жезлів, він має бути, оцей конфлікт подоланий, тому що зараз у нас іде протистояння внутрішнє. Я хочу діяти, але я хочу, щоб мені це і приносило моральне задоволення. Да? Тобто душевно, щоб я почувала себе в ресурсі, наповненою, класною, легкою. Да? І йде протистояння, бо жезлові енергії – це більш такі жорсткі, вони вогняні, вони енергії дії, тобто щось зробити, а не просто фантазувати, да? На свою мрію. Це класно, це прикольно, і навіть є на це дуже-дуже великі внутрішні ресурси по імператриці. Але що ми робимо? Ми по карті духовної бідності себе обманюємо, робимо вигляд, що ми не бачимо можливостей, перспектив, куди нам рухатись і що нам робити. Ми прямо кайфуємо, гляньте, в цьому стані. Гляньте, як ця сімка дивиться на цю восьмірку. Він прям кайфує. А, сама себе обманула, а, я молодець яка. Не виходить у мене вийти в зірочку в свою, да, прекрасно. Бо це на перспективу. Коли ми вибираємо якусь свою мрію, таку більш масштабну, вона, до неї треба йти маленькими кроками, цими зірочками, да, маленькими, щоб дойти до цієї цілі. І це не відбувається отак от.
Що я подумала, я хочу. Да, воно прикольно, і у деяких це працює, коли ми дозволяємо собі. А ми поки що собі цього не дозволяємо. Ми не дозволяємо собі мати великі гроші. Тому що де зірка, де імператриця, старший аркан, і де п'ятірка пентаклів. Карта кризи. Внутрішньої, тотальної. Ось вона, будь ласка. Тотальна криза. Я себе закрила, я нічого не хочу бачити, не хочу нічого знати. А у нас он там гора, он у нас там замок на задньому фоні. Все, будь ласка. У нього тут ще й флаг жовто-блакитний, ви бачили? Прикольно. Обманюємо самі себе. Добре, а що нам зробити, щоб це вийти з цього стану, перестати цей внутрішній конфлікт між умною і красивою, да, як в тому анекдоті? Що нам потрібно зробити? Ну, посидіть, подумати про це, да? Поемоціонувати, поплакати, пожаліти себе, окей, ладно. І е, колесо фортуни запустити. Окей, як це зробити нам? Що нам? Підкажіть, будь ласка, як нам це зробити? Зцілити. Що зцілити? Зцілити оцю свою четвірку. І знову мечі, бачите, думки. Е, прокрастинацію свою зцілити. Почати щось робити, хоч маленькими кроками. По сімки пентаклів, гляньте, це посади урожай і чекай, коли вони зійдуть ось ці, да, плоди. Тобто, коли оці врожайчики, прийде час, і ти будеш збирати. Зціли свої внутрішні а, стани оці, дивіться. Да? І колесо фортуни запуститься. Все, посиділа, четвірка, да, стабільно, тут четвірка. Попрокрастинували, тут посиділа, ой, яка я бідна нещасна, там, ой, як мені плохо, я там багато думала, я там хочу те-те. Все, прийняли це, все, подумали, полежали. І такий всесвіт, я хочу зцілити це. Допоможи мені нарешті вийти з оцих четвірок, з оцих п'ятірок, з оцих станів кризи, де я стабільно сама себе нажухую. От просто уяви собі, да? Я сама себе нажухую. Я не виходжу в свої а, мрії, да? Бо я не хочу тут очікувати результат, я хочу зразу. І для того, щоб щось відбувалося, навіть квіточка для того, щоб вирости, має час пройти. Спочатку стебло, потім листочки, потім сама квітка вже вилазить. Дать собі час і зцілити це, сказати: Всесвіт, ну, будь ласка, допоможи мені, я так хочу це зцілити вже. Я хочу вийти з цих станів. Допоможи мені, я готовий. Я буду йти маленькими кроками. Підтримай мене в цьому. І що, якщо ми попросимо Всесвіта, щоб він нас підтримав і почнемо маленькі робити шажочки, що тоді буде? Тоді підуть маленькі гроші, ми почнемо їх трошки скряжить, да, такий будемо. О, дивіться, тут внутрішня сила включається прям. Четвірочки. Десятка кубків, гляньте, повне наповнене, ідилія, все класно. Тут підуть уже тоді маленькі гроші, да? І включиться старший аркан сила. Тобто тут ви відчуєте, що це працює.
Що ви в коннекті, дивіться, у вас тут одні бонуси теж, да, четвірочки. Якщо ви внутрішньо у Всесвіта попросите, що Всесвіт, ну допоможи мені, будь ласка, я хочу вийти вже з цих станів, я хочу не нажухувати себе, все, ви це усвідомили внутрішньо, і у вас ціль тримається, ця зірочка, я хочу туди дойти. І ви даєте собі цей час, кажете, я даю собі цей час, заспокойся, мозок, я даю собі цей час. І кажете, Всесвіт, по колесу фортуни, допоможи мені, будь ласка, вийти в ці стани. Я хочу твоєї підтримки, вона мені потрібна зараз. Покажи мені. І все, і починають йти фінанси. Відповідно, у вас включаються ще внутрішні ресурси, і на ваш внутрішній ресурс, оцю, на вашу силу, приходить задоволення життям. Ви поняли, да? Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Цікава ваша думка. Четвірочки, що там у нас? Які у вас вже, можливо, вже є якісь успіхи в цьому напрямку? Мені цікаво буде послухати, що у вас, які у вас ситуації. Пишіть, будь ласка, всіх обнімаю. Всім гарного, прекрасного дня.